Що ми сьогодні перше зробимо? Це уберемо пепел, просіємо його, бо він з гвіздками. І викинемо на грядку його, на чесночок, цибульку. І запалимо грубку, щоб підготовили дрова трошки. Щоб трошки було тепліше, тому що я 2 неділі не топив. А картошка тут, щоб вона трошки і тепліше була. Та й переобідать теж буде трошки лучше. Ото таке запалюємо. Так, і ще сьогодні докупив. Вірніше, вчора сьогодні привіз картошечки. Пару відерець дали, пару відерець купив. І на тій неділі купив три відра. Вроде хороше. Поставив на віконце, щоб включити ці пагінці йшли. То таке. Що ми сьогодні зробили? За 3 часика посадили 13 дерев і дві рози. Оце ось у нас на грядки їх висадили. Це груші, яблуні. <clears throat> Багатенько черешня. Це шпанки ті дві в мене давно були. Отут ось посадили. Це абрикоса, то слива. А тут посадили дві черешні. Червона і жовта. Ось. І ось. Ще за хатою. <clears throat> За хатою посадили дві рози. Сейчас покажу. <clears throat> Вже бур'ян треба косити. Ось персик. Сонячна сторона хорошо. І ось дві рози. Не знаю, якась красна, а це якісь. В общем, ото таке. Який план сьогодні действий наших? Перекопати там, де трактор не достав зволочить. Це ми перекопали. Потім з клубнікою треба трохи її розпушити і полить водичкою із річки. Цибулю теж помить, полить, посадить моркву і горох, і редиску. А потім картошку.
Так, фронт нашої роботи. Вже трошки я начав. В общем, тут була коптілка. Із глини було, короче, постамент викладений. Я його цей викопав і засипав землею. Цю глину висипав сюди ось. Ось. Висипав два прицепи. Два возика. А дальше нам треба отаку штуку ось поробити, як оце. Завести сюди ґрунт. Тому що тут, може, як видно, тут така впадина дуже велика. Там он горб, там горб, а тут посередині дирка така, яма. Так що будемо це перекопувати і виносити туди. Ну і плюс яму дренажну оцю. Все. Так. Часник <clears throat> і цибулю пополов. Часничок два рядка. Це цибулька похуже. Ну нічого. Там дощик буде, наверное, так що трошки поллє. А тут оце, я думаю, закидать. Трактор орав і все позгортав на туди, а тут дірка получилась. Надо буде цей горб вирівняти. І на цьому посажу малинку. Це таке. Їду додому, бо завтра куча роботи.